Раки, вітаю! Це гороскоп для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медведська і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий буде виділятися тим, що ми будемо перебувати в романтично-ніжному настрої. Нам буде хотітися і романтики, і співчуття, і ми також будемо і дарувати все це іншим. І це буде обумовлено, а вже ж, астрологічними аспектами. Ось, наприклад, другого лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. Завдяки цьому положенню це буде час надзвичайно сильного впливу на нас емпатичності. Ми будемо більш емоційними і більш ніжними, ніж зазвичай. І також буде загостреною максимально наша чутливість. Тому, якщо ви хочете запланувати якийсь романтичний захід, то можете сміливо робити це саме поблизу другого лютого. третього-четвертого лютого відбуватиметься аспект удачі тригон між Меркурієм та Юпітером. Завдяки цьому цей період часу буде вдалим для шопінгу і можна здійснювати справді дорогі якісь важливі покупки. Також це буде хороший період для переговорів, підписання якихось важливих документів, а також для поїздок. А особисто в вашому випадку, раки, цей аспект буде торкатися восьмого та дванадцятого домів гороскопу, і, а вже ж, тут будуть задіяні фінанси. Наприклад, ви можете отримати якусь грошову виплату через якісь справи, які пов'язані з вашим минулим. Наприклад, в минулому ви інвестували, і зараз в лютому ви зможете отримати вже певні надходження від тих інвестицій. Також це може бути пов'язане зі сплатою боргу вами або вам. Загалом це може бути отримання вами будь-якої виплати, на яку ви чекали, про яку ви вже якимось чином подбали в вашому минулому. п'ятого лютого Венера, планета гармонії, краси, перейде в знак Овна, тобто в ваш десятий дім гороскопу. І Венера завжди покращує ту сферу, якої вона торкається. В вашому випадку це стосуватиметься теми кар'єри. А можливо, це буде просування вами кар'єрними сходинками, або ви здійсните якісь важливі кроки і вдалі кроки вашими кар'єрними сходинками. Також це може бути досягнення вами якоїсь вашої іншої цілі, не лише стосовно кар'єри. А ще це може бути покращення ваших стосунків із вашим керівництвом або з вашими якимись старшими родичами. восьмого лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І завдяки такому положенню цих планет Буде вдалим, якщо ви будете в цей період часу виступати, якимось чином демонструвати себе, а також заявляти про свої думки, переконання, можливо, будете говорити про свої ідеї. А в особисто вашому випадку цей аспект відбуватиметься в вашому восьмому домі гороскопу, тож вдалими будуть і якісь переговори чи взаємодія із банківськими працівниками. Можливо, ви будете звертатися туди для того, щоб вам дали кредит. Це буде вдале звернення. Це також може стосуватися іпотеки або якихось інших виплат, на які ви будете кудись подаватися, і це буде вдалим, тобто в подальшому ви зможете отримати ті чи інші виплати. десятого лютого відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом і Сатурном. І це буде час, коли ви зможете закріпити результати своєї праці, а також зможете отримати хороші і такі сталі довготривалі результати завдяки вашій кропіткій праці, завдяки неухильному виконанню ваших обов'язків або завдяки тому, що ви діяли за чітким планом. І в вашому випадку цей аспект буде стосуватися першого і дев'ятого домів вашого гороскопу, тож це може бути якась приємна новина для вас, яка буде пов'язана або з вашим навчанням, або з якимось екзаменом, який ви здавали до того, зараз ви можете отримати результати. Або якщо ви будете здавати іспит саме в цей день, або поблизу десятого лютого, то це також буде для вас вдалим. Також це можуть бути якісь і хороші результати від вашої взаємодії із іноземцями чи з якимись іноземними компаніями чи структурами, скажімо так. одинадцятого лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок. Тому поблизу одинадцятого лютого збільшиться вірогідність зривів планів, а також можуть бути збої в роботі техніки, електропристроїв, інтернет може підводити. І також не бажано в ці дні, особливо одинадцятого лютого, здійснювати подорожі за допомогою літаків. У вашому випадку цей аспект буде впливати на восьмий і одинадцятий доми вашого гороскопу, через що можливі конфлікти на ґрунті фінансової теми, фінансових стратегій. Можливо, ви будете з'ясовувати з вашим партнером, наприклад, по життю, як правильніше вам розпоряджатися вашим спільним бюджетом, і у вас будуть різні погляди на це, на те, як вам спланувати ваше фінансове сумісне майбутнє. А також це можуть бути якісь і конфлікти чи непорозуміння з вашими друзями, також через фінанси. Можливо, ви не зможете отримати ваші фінанси назад, якщо ви давали в борг, наприклад, комусь із ваших друзів. дванадцятого лютого відбудеться повня в знакові Лева. І повний місяць – це завжди кульмінація і якісь крапки над «і» в певній сфері.
В вашому випадку ця сфера – це сфера другого дому гороскопу, тобто фінанси і матеріальні ресурси. І це буде якесь завершення в цій сфері. Наприклад, ви завершите роботу на певному місці, і тому у вас не буде більше цього джерела доходу, яке у вас раніше було. Або ж навпаки, ви отримаєте врешті-решт виплати, заради яких ви, наприклад, працювали чи на які ви сподівалися. Також це може бути і остаточне сформування вами вашої фінансової стратегії, наприклад. чотирнадцятого лютого Меркурій, планета комунікації, інформації, переговорів, документів і пересування, перейде в знак Риб. І з цього часу ми станемо орієнтуватися на наші емоції при прийнятті якихось важливих рішень і будемо менше приділяти уваги якимось сухим аргументам і переконанням. А також в своїх розмовах ми будемо більш емоційними. І, до речі, якщо ви будете проводити якісь переговори чи загалом при розмові з іншою людиною, якщо вам потрібно щось отримати від неї, тобто якийсь результат, чи досягнути порозуміння або донести якнайкраще свою думку, то спирайтеся саме на емоційну складову. Викликайте в іншої людини емоції, активно проявляйте свої і також задіюйте емпатію. І в вашому випадку Меркурій потрапить в ваш дев'ятий дім гороскопу, тож збільшиться кількість вашого спілкування із представниками інших держав, тобто з іноземцями чи з іноземними компаніями, якщо для вас це є актуальним. Також можлива подорож за кордон, поїздка. І ще, можливо, ви будете займатися документами, пов'язаними із закордоном, тобто, наприклад, подаватися на новий закордонний паспорт чи отримувати візу. Також багато ваших думок може бути спрямованими на здачу якогось іспиту важливого. І ще ви можете роздумувати на тему масштабування вашого особистого або вашого бізнесу, наприклад, чи виведення вашого бізнесу за кордон. Дев'ятий дім – це також і тема викладання і наукової діяльності. Тож ви можете в цей період часу почати викладати або почати написання якоїсь вашої наукової праці, якщо це є для вас актуальним. А ще ви можете вирішувати питання бюрократичного чи юридичного характеру. А вісімнадцятого лютого і Сонце перейде в знак Риб, тож чутливість і емоційність та емпатичність увійде в чат вже на повних парах.
І тому ми можемо стати і більш сльозливими, знаєте, такими більш вразливими. І це може навіть і дратувати когось, і нас самих, але слід просто це прийняти, тому що ми буваємо різними в різні періоди нашого життя. Не слід вимагати від себе та від оточуючих завжди бути сталевими і непохитними. Хоча я думаю, що ви, раки, і не схильні вимагати цього від оточуючих, принаймні так точно. двадцятого лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Меркурієм та Юпітером. І в цей час краще не проводити якісь важливі переговори, також не здійснювати важливі і дорогі покупки, також краще не підписуйте важливі документи. І в вашому випадку цей аспект буде впливати на ваш дев'ятий та дванадцятий доми гороскопу, через що можуть виникати якісь непорозуміння. Це, скоріш за все, буде між вами і якимись іноземцями чи іноземними компаніями, якщо це для вас є актуальним. Також, можливо, якщо ви будете здійснювати якісь подорожі, переїзди в цей період часу, то при цьому можуть виникати якісь складнощі, особливо складнощі з документами. Тож заздалегідь перевіряйте, чи все у вас в порядку з документами. А також можуть виникати якісь юридичні чи бюрократичного характеру складнощі. А ось двадцять третього лютого відбудеться гармонійний аспект, навіть аспект удачі між тим же Меркурієм та Марсом, і при цьому будуть задіяні ваш перший і дев'ятий доми гороскопу. Тож це вже буде хороший час для того, щоб вести переговори з іноземцями, іноземними компаніями, з якимись іноземними структурами, скажімо так. І також ви можете в цей час вдало здати іспити чи дізнатися результати іспитів хороші для вас. І це може бути і вдала поїздка, і також ви можете отримати документи, пов'язані із закордоном, закордонний паспорт, візу. А також ви можете в цей час вдало виступити і продемонструвати таким чином себе і свої знання, скажімо так, свою експертність. двадцять четвертого лютого в цей непростий роковий для нас всіх українців день Марс перестане бути ретроградним. Він вийде зі свого руху назад і почне рухатися прямо директно. Тож з цього часу, з двадцять четвертого лютого, можна стартувати ті проекти, щось нове, що ви відкладали і, можливо, не зважувалися це починати, а можливо, ви просто дивилися мої гороскопи і знали, що останні два з половиною місяці не можна було стартувати нічого принципово нового. То ось з двадцять четвертого вже буде можна. двадцять п'ятого лютого відбудеться з'єднання Меркурія та Сатурна в знакові Риб.
І це буде невеличкий такий відрізок часу, коли Меркурій, перебуваючи в емоційному стані в знакові риб, все ж таки візьме себе в руки і дозволить нам вирішити серйозні питання по-серйозному, а не емоційно. Тож на цей час, двадцять п'ятого лютого, ви можете планувати якісь серйозні переговори, підписання документів чи важливі поїздки. двадцять восьмого лютого на небі зійде молодик, в тому ж таки знакові риб. Молодий місяць принесе, як завжди, щось новеньке, нові віяння. І в вашому випадку вони будуть в дев'ятому домі вашого гороскопу. Тож це може бути подорож в нову країну, або нове знайомство з іноземцем, або нова співпраця з іноземною компанією. А також це може бути і якась нова юридична справа, якщо це для вас є актуальним, і початок роботи над якоюсь новою науковою працею, або ж ви почнете нове навчання, підвищення кваліфікації чи перекваліфікацію. Також ви можете отримати і нові документи, новий закордонний паспорт чи нову візу, наприклад. Я ж бажаю вам теплого і ніжного лютого місяця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Побачимося!